І так, вітаю вас в останньому відео. У нас лишилось три ряди. Сліпа петля в арку, 3 петлі, 2 накиду, і це наш початковий кластер. 2 петлі, 2 накиди, ще 2. Є. Дві повітряні петлі, стовпчик з двома накидами в наступний стовпчик. Набираємо 3 петлі і формуємо піко в першу повітряну петлю. 2 накиди, стовпчик з двома накидами в наступний стовпчик. Знову 3 повітряні петлі, формуємо піко. Знову 2 накиди і знову стовпчик з двома накидами. Таким чином ми проходимо от всю цю частину. В кінці ось тут зустрінемось. Продовжуємо. Дві повітряні петлі і група з двох кластерів. Ось тут 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, стовпчик без накиду між першим і другим кластером. 2 повітряні петлі, стовпчик без накиду в наступну малу арку, 1, 2, 3. Переходимо знову до групи. Перший кластер, 2 петлі, другий кластер. Дві повітряні петлі. Цю частину ми точно так само обв'язуємо, як і ось тут. Стовпчик з двома накидами над стовпчиком з двома накидами, піко, знову стовпчик з двома накидами. 1, 2, 3, піко, стовпчик з двома накидами.
1, 2, 3 і знову буде піко. Власне, тут далі буде повторюватися все точно те саме. Ось тут пров'язуємо 6 піко, далі 2 повітряні петлі, група кластерів, знов частинка ось така. Тут 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду, 2 стовпчик без накиду, 3 повітряні петлі. Знову група з піко буде. І переходимо до кута. А кут в'яжеться елементарно і просто. Так що легких петельок вам тут, в принципі, наплутати я навіть не знаю де. Тут ряд дуже елементарний. Єдине, будете в'язати досить довго через пікошки, особливо, якщо це для вас новий елемент. Зустрінемось в кінці. Продовжуємо нашу роботу. Сліпа петля в вершину першого кластера, сліпа петля в арку, 3 петлі підйому, 2 накиди, і в нас початковий кластер готовий. 2 повітряні петлі, 2 накиди і ще 2 накиди пров'язали разом. 2 повітряні петлі. Зараз буде трошки зміна. По схемі в нас йде повітряна петля, потім піко. А таким чином у нас піко буде взагалі дуже близько до одного центру. Я хочу його зробити посередині арки, тому будемо діяти наступним чином. Стовпчик з двома накидами над стовпчиком з двома накидами. 1, 2, 3 піко і повітряна петля. 2 накиди. Ось таким чином у нас піко плюс-мінус буде от в центрі. 1, 2, 3. Повітряна петля, 2 накиди. 1, 2, 3. Повітряна петля, 2 накиди. Таким чином ми проходимо до кінця цього елементу. Продовжуємо. Дві повітряні петлі, група з двох кластерів.
Так, і другий. Дві повітряні петлі, кластер в маленьку арку. Дві петлі. Так. Переходимо до центральної ось цієї частинки. Її ми пров'язуємо аналогічно тому, як ми робили ось тут. Дві петлі, два накиди, стовпчик з двома накидами над стовпчик з двома накидами. Три петлі, формуємо піко, повітряна петля, два накиди. Відповідно, тут має бути рівно стільки ж піко, скільки в попередньому ряді, тобто 6. Так, і ще 1, 2, 3, піко, 2 накиди. Елемент досить нескладний, але для початківців трошки проблематичний, можна так сказати. Є, дійшли до краю. Дві повітряні петлі і знову група. Дві повітряні петлі, кластер, центральну маленьку арку. Ну, власне, так і походимо по колу. Дві петлі і знову група. Ось таким чином у нас формується передостанній ряд. Знову ж таки, воно все в нас лягає, ніде хвилями не береться. Це важливо. Якщо десь почало братися прям дуже сильно хвилями, значить ви десь перебрали з повітряними петлями.
Ну і для самих витривалих наступний ряд у нас фінішний.
Вітаю вас! Ми дійшли до останньої частинки, останній ряд. Сліпа петля в арку, 3 петлі підйому, 2 накиди і наш перший кластер готовий. Тепер 3 повітряні петлі і формуємо піко. 2 накиди і ще один кластер. Перший стовпчик з двома накидами недов'язаний і другий. 1, 2, 3 повітряні петлі, 2 накиди, стовпчик з двома накидами над стовпчиком з двома накидами. 4 повітряні петлі. Формуємо піко в третю петлю від гачка, тобто одну ми відступили. Повітряна петля, 2 накиди, стовпчик з двома накидами. Таким чином ми проходимо повністю кожну піко ось тут. Так, показую ще раз повільно. 1, 2, 3, 4. Піко. Ось одну петлю лишаємо, другу петлю формуємо піко. Повітряна петля, 2 накиди, стовпчик з двома накидами над стовпчиком з двома накидами. І так ось сюди. В кінці ось тут ми знову зустрінемося. Ось ми обв'язали сам кут і переходимо до прямого полотна. 3 повітряні петлі. Робимо групу з двох кластерів, між якими піко. 1, 2, 3, піко. І сходу другий кластер. Тут пальчиком притримуйте робочу петлю, щоб не витягнулось. Два накиди, відразу переходимо до наступної групи. Ось таким чином. 1, 2, 3. І знову група. Так, перший недов'язаний, другий недов'язаний. Разом. На прямому полотні, ось тут, буде дві повітряні петлі.
Можете в'язати 3, але у мене 2. Над піко робимо такі самі елементи. 1, 2, 3, 4. Формуємо піко, повітряна петля, 2 накиди. Якщо хочете погратися з формами, можете робити піко з 3-4 повітряних петель. Це вже на ваш вибір, любе голубе, як то кажуть. І таким чином ми проходимо по колу. В кінці ховаємо ниточку, відпарюємо і тішимося нашою готовою роботою. Так. Хвилями братись воно не має і стягуватись також не має. За одною умовою, якщо у вас нитка не пружинить. Якщо у вас ниточка синтетична і вона пружинить, тоді може стягувати. От. Я зараз закінчу, відпарю і скажу вам, які розміри. І так, дивіться, два зразка. Один, що ви бачили в відео, в'язаний гачком 1,25. Так, 1,25. Ширина, якщо ми беремо тільки от один рапорт, 27, 20, ну, 28 см, це якщо дивлячись, які у вас тут арочки будуть. А якщо в'язати так само шириною в один рапорт гачком 1,5, тут вийшло 32-33 см шириною. Ось так по розмірах. Ну, в довжину, відповідно, там вже скільки ви наберете. По тяжкості схема, ну, намальована класно. Проблема може бути тільки в тому, щоб розрахувати правильно рапорти. А так, досить легка і гарна робота. На цьому все. Бажаю вам легких петельок і до зустрічі вже в наступному майстер-класі.